Я вас знімаю, будь ласка, представтесь по, по всі...
Та добре, знімайте. Я вам представився, тільки що я не попугай, я повторяти не буду.
Ні, е, е, документи до повного представлення, будь ласка. Ви не попугай, ви вже порушуєте.
Документи, будь ласка. Що я порушую?
Ви маєте, коли на вимогу...
Так, на вимогу.
Е, так, я вас попросив, і ви сказали, що ви не попугай.
Я можу пред'явити документ. Ну ви сказали повторити, як я, щоб я представився. Я вам вже представився, то що ви не...
Так. Коли я вам вже говорю як по закону, та, то ви вже...
Будь ласка. Знімати я не дозволяю. Будь ласка.
Так, Майхар Богдан Богданович. Ясно. Добре, не знімаєте. А ви хто, будь ласка?
Ще раз.
Представтесь, будь ласка, по формі.
Я представлявся вже підходив.
Ви документів мені не показували.
Не було вимоги показувати документи.
Я вам ще раз кажу, представтесь, будь ласка, тільки що я вам...
Представлявся вже, підходив до вас, представлявся.
Документи до повного освідчення.
Які документи?
Освідчення? Що таке освідчення?
Ну що, посвідчення будете робити комусь чи що?
Будь ласка, вас згідно сімнадцятої статті про поліцію має бути, має бути жетон.
Ще раз.
От ви
Ну так він є.
Ну.
показали жетон поки що.
Ну.
І має бути службове посвідчення.
Так.
Будь ласка, покажіть мені ваше службове посвідчення.
Службове нема питань? Нема питань, от службове посвідчення.
Витягніть його, будь ласка. Витягніть його, другу сторону покажіть. Чи то службове посвідчення.
Ви казали показати посвідчення.
Другу сторону?
Я вам показав посвідчення.
Без проблем.
Так, покажіть, будь ласка.
От є посвідчення.
Ну, ну, покажіть, покажіть. Так, поліс. Е, чекайте, що зверху написано. Міністерство юстиції. Тут не написано, що це є е, е, посвідчення службове.
А на вас написано, що ви чоловік?
А я, це ви мене зупиняєте.
Оберніться, оберніться спиною, подивимося, що у вас написано на спині, що ви чоловік, чи водій.
Я до вас не підійшов, ви мене зупинили.
Так, зупинили.
Ви не маєте е, повноважень е, державного службовця.
На автомобілі у вас написано, що це автомобіль, ні?
Ви не маєте е, повноваження державного службовця. І ми будемо зараз, я викликав е, журналіста, будемо по вас обох вести журналістське розслідування.
Викликайте, викликайте, звичайно.
Дивіться.
Знаєте, таких Остапа Стахова і так далі.
Ми до вас підійшли.
Що що?
Ми дійшли.
Остапа Стахова, давно вас там не дьоргали?
То, що в смітниках е, валявся, ну?
Остапа Страхіва, того, того чоловіка, який на Кульпарківській лежав, так?
Ну, ну от, дякуючи таким бандюкам, як ви. Так. Тут е, е, такі, як ваші е, бандюки, служите нашим олігархам.
То ви його, напевно, послідовник. Угу. Дивіться, ми до вас підійшли пояснити, що ми зв'язалися з Франківською виконавчою
Так. Слухайте, я не перший раз таких, як вас, бачу і слухаю.
з Франківською виконавчою службою.
Ви, зараз будуть на вас кримінальні провадження відкриті, розумієте?
За що?
За те, що ви без посвідчень зупиняєте е, людей.
Тобто без посвідчень?
Ви без посвідчень.
Я без посвідчень?
У вас е, немає службових посвідчень.
Та ви що? Тоді до управління до начальника скажіть, що у нас немає посвідчень.
Ні, мене не начальник зупиняє, ви мене зупиняєте.
Ми зупиняємо. Тобто нас...
Тобто з вами ми будемо зустрічатися в суді.
Ага. З вами судді.
Персональна відповідальність, знаєте? Якщо ви не знаєте законів, це не освободжує від відповідальності.
За що? Ну, а так само, як ви, якщо ви не знаєте законів.
І є... Ні, я якраз знаю закони, дуже добре.
Знаєте закон? Добре. Ну.
Я знаю, що у нас в Україні діють
На загальному очікуйте в транспортному засобі, зараз вас підійдемо.
Очікуйте в транспортному засобі.
злочинці, а ваша приватна фірма їх прикриває. Бо ви є приватна фірма, ви не є державна фірма.
Очікуйте в транспортному засобі, зараз вас підійдемо.
Це вже відомо всім, тільки ліниві цього не знають.
Коронавірусу теж немає. То все
Це вже багато років про це говориться, а ви далі виконуєте злочинні накази.
Добре.
Хлопці, сидіти будете.
Йде все до того, що будуть народні суди, і вас буде народ судити.
Цікаво, куди ви дзвоните?
Не ваші фірми.
Цікаво, ку- куди ви дзвоните, коли у вас щось стається. Коли вас щось крадуть або б'ють вас, куди ви дзвоните, цікаво.
Прошу? Люди вже самі е- захищаються і від таких, як ви.
Та що ви самі, ну, особливо такі, як ви, особливо такі, як ви, самі
Повірте мені.
До Остапа, до
захищають.
То що,
Остапа Стахіва дзвонять.
До Остапа Стахіва.
будуть до мене дзвонити чи ви йдете? Продовжуємо розмову.
Ми сказали вам, що зараз до нас має перетелефонувати державний виконавець, в якого на розгляді є виконавче провадження.
Ну ви мене затримуєте, мої гроші, <laughs> мій час дорого коштує.
Не знаю, що вас коштує, вас час, вас попросили зачекати.
Так.
Якщо не будете зачекати, вас буде затримано.
Тут же ходили до нашого франківського виконавця, він там обсирався, бляха-муха. Е, так що продовжуємо, чи я їду?
Хто обсирався?
Не знаю, що означає обсирав.
Начальник е, виконавчої служби.
Ну, зараз перетелефоную, скажу, що робити, то і будемо діяти.
Бо це все незаконно, то, що ви робите, хлопці.
Добре, що це законно, що ви робите.
Вже війна в Україні, слухайте, скоро з вами ніхто говорити не буде.
Та що ви? А з вами будуть говорити.
Бо тому що, або допомагайте народові, захищайте народ.
А ви допомагаєте народові?
Звісно, з такими е, олігархами, які створили і вашу приватну фірму, борюся.
Чим? Тим, що ви тут на телефон знімаєте? Угу. І в кожній країні олігархи створили поліцію, так?
Звісно.
Ясно. Добре, тоді обійдемося без виконавчої влади. Буде яка?
Та ви що?
Законодавча і судова, так? Лишиться.
Є три гілки влади.
Ну, правильно, поліція — це виконавчий орган влади.
Законодавча, виконавча і судова. Та.
Ну, правильно.
Ну.
Поліція — це виконавчий орган влади.
Ви не створені законом. Вас взагалі немає.
А чим ми створені?
Ну, от почитайте, ну що ви ржете, ви знаєте?
Нас взагалі немає. З вами духи тут стоять, говорять. Ну, то бо ви говорите дурниці, реально.
Дурниці говорите, я
Любий, е, люба силова структура має бути створена державна законом. Ви не створені взагалі законом.
А закон України про національну...
Зайдіть на сайт юстиції і подивіться, хто ви є. Ви є приватна фірма.
А закон України про національну поліцію то нема такого, не існує, так?
Ви є приватна фірма, ви мене не чуєте.
Ні.
Слухайте, хлопці, до війни за вас вже так серйозно бралися. Тут начальника Львова звільнили. Добре, що війна це все зупинила, блін.
Його не, не, не звільнили, а змістили у посаді на іншу.
Та, ну от як ви думаєте, чому?